Виставку від техніки Bosch організували у центрі Бродів. Деталі у сюжеті. На території магазину для господарства «Дім і сад» організували цікаву виставку техніки від бренду Bosch. Тут для усіх бажаючих була змога ближче ознайомитися з асортиментом товару та послухати рекомендації фахівців, які детальніше роз'яснили, як правильно користуватися технікою. Загалом у цю сонячну погоду поблизу магазину «Дім і сад» була змога не лише побачити наочну роботу різних інструментів, але й придбати для себе необхідний девайс. Загалом вище згаданий магазин запропонує вам широкий вибір техніки за вашими побажаннями та дасть рекомендації щодо користування. Завітати у магазин досить зручно, адже розташований він неподалік від залізничного вокзалу. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди online».